Парламентські вибори в Україні відбудуться лише за 3 роки, проте на карті українського політичного життя вже з'являються нові політичні сили, чи то аби доєднатися до владної годівниці, чи то аби працювати на благо України та її громадян. Керівництво політичної партії «Вся Україна» стверджує, що вони є прихильниками європейського курсу держави. Ну а ті партії, що зайшли у парламент на минулих виборах, нині всіляко бойкотують євроінтеграцію України.
Українці отримують ті цінності, які є пошановані в Європі. Це демократія, це свобода слова, це нормальна судова система, не така, яка зараз у нас існує. Тобто ми, підписавши угоду, розуміємо, що одномоментно в Україні нічого не зміниться.
Своєю місією новостворена партія називає зробити дороговказом для будь-яких політичних рішень права людини, права і свободи громадянина, високу якість життя та сталий розвиток країни. Якщо узагальнити, то такі гасла у своїх програмах має чи не кожна політсила. Проте, як кажуть нові політики, саме вони зможуть їх втілити у життя. Вже зараз політичні діячі активно готуються до виборів у місцеві ради. Називають це першочерговим завданням, хоча як місцеве самоврядування може вирішувати питання зовнішньої політики держави, невідомо.
Однозначно ми будемо брати участь у майбутніх місцевих виборах, які будуть за півроку після президентських виборів. Однозначно ми розпочали підготовку до парламентських виборів. Ми розуміємо, що для того, аби в суспільстві був запит на нову політичну силу, для того, аби ми були популярними серед виборців, ми мусимо пропрацювати оці 2-3 роки і заслужити довіру. Саме тому ми розпочали от сьогодні цю діяльність.
Нині представники партії «Вся Україна» починають у Хмельницькому збирати підписи на користь асоціації з Європейським Союзом. Крім того, як кажуть ініціатори акції, збиратимуть підписи також і у європейських країнах, а підбиватимуть підсумки у роботі перед самітом у Вільнюсі. «Вся Україна» як політична сила була офіційно зареєстрована у травні цього року. Чому обрали таку назву, політики не пояснюють. Та й до цього часу ні про саму партію, ні про її членів ніхто не чув. 3 роки часу, щоправда, достатньо, аби з маловідомого проекту стати принаймні соло рекламних блоків телеканалів. Але у переважній більшості саме цим політична діяльність таких політсил і закінчувалася.